Наше та й усе західне суспільство просто одержиме нижніми частинами жіночих тіл. Вони акцентуються у фільмах, серіалах, піснях та навіть очима різних людей на наших вулицях. Можна сказати, що у нескінченній боротьбі жіночих грудей та дупок перемогли останні. У цьому відео розбираємося, по-перше, як так взагалі еволюційно склалося, що нам по факту одні жирові складки подобаються більше, ніж інші. А по-друге, поговоримо про концептуальне, символічне значення сідниць у нашому суспільстві. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Узагалі канонічним уявленням про жіночу красу є пісочний годинник. Це коли у жінки плечі ширше за талію і стегна ширше за ту саму талію. Більш широкий кістковий тазовий канал, або простіше більш широкі стегна, дозволяють жінці легше народжувати дітей. Також важливий кут у саме 45 градусів. Ця структура хребта дозволяє жінці більш легко переносити вагітність без шкоди для свого тіла та хребта. Тому що він формує правильний баланс тіла жінки, коли та буде вагітною. Навіть проводили дослідження, намагалися з'ясувати, які ж сідниці нравляться чоловікам більше. От, взяли накачані сідниці, от прості сідниці, не накачані з вмістом жиру, і взяли правильний вигин тазу до стовбура. І ви не повірите, саме цей кут мав найважливіше значення. Тому ми можемо або радіти цій новині, от, або засмучуватись. Радіти, тому що це структура твого стовбуру відносно до тазу, це ніяк не зміниш, і тому і робити якби немає чого. А це найголовніший фактор. Ну і сумувати з того приводу, що так ти <laughs> нічого не можеш зробити от цим, і просто всі з цим живуть. От за цими параметрами чоловіки навіть несвідомо проводять у своїй голові цей статевий відбір. Нагадую, що ці показники дійсно дуже важливі, тому що людині там сотні-сотні тисяч років, і ми не дуже відрізняємося від людей, які жили там 100 тисяч років тому. Тому ці показники саме і формували наш мозок, так, взагалі те, як ми виглядаємо у ці ось сотні тисяч років, поки ми формувалися. Тому не впливати на нас вони не можуть. І давайте ж тепер поговоримо про ці критерії статевого саме добору у жінок. Чому, умовно кажучи, чоловіки обирають тих чи інших жінок? Перше – це зміна форми. От уявіть, що ми прибульці прилетіли на землю, намагаємося з'ясувати, чим жінки подобаються чоловікам. Що ми маємо зробити? Найпростіший експеримент – це взяти одну і ту саму жінку, але у різному віці. Тобто у віці, коли вона ще не є фертильною, не може народжувати дітей, і коли вона вже може народжувати дітей. Порівняти форми цієї жінки і зрозуміти, що та видозміна, яка відбувається з організмом, от ті там частини тіла, які збільшуються, зменшуються і так далі, вони покликані привабити чоловіків, щоб продовжувати рід. Другий показник – це, так би мовити, корисний жіночий жир. Тобто, якщо ми побачимо так цю видозміну цієї жінки, ми можемо виділити певні зони, де накопичується цей репродуктивний корисний жир. У період пубертату у цих місцях активно накопичується жир. Це відбувається для того, щоб забезпечити, так би мовити, метаболічний захист жіночої репродуктивної системи. Саме тому, коли жінка намагається схуднути, жир з цих місць йде Останнім. Третє – це центр маси тіла, ми про це вже трошки казали, тобто людина, коли почала ходити прямо, їй потрібно було балансувати себе за допомогою різних відозмін в її тілі. У жінок же є фактор ще вагітності, і саме тому відбуваються і ці відозміни. А тепер перейдемо до другої частини нашого відео. Як так сталося культурологічно та філософськи, чому зараз дупи панують у нашому світі. А у кінці розглянемо, чому у всьому винен хіп-хоп та реп. Перша, жінка – це функція. Історично жінка сприймалася суспільством лише як об'єкт для народжування дітей. Ми можемо побачити безліч фігур жінок з усього світу, де якраз акцент робився на її здатності народжувати. Ми бачимо це по грудям, стегнам. Також ці фігурки є без лиця, що також каже нам про те, що особистість як така, тим більше у тодішніх жінок, не була настільки акцентованою та важливою. Кожна жінка тоді була ніби загальною жінкою з однією важливою функцією. Але з часом ми можемо побачити, як через Нефертіті, християнство до Мони Лізи суб'єктність, індивідуальність жінок була сформована. І от коли жінка сприймається як певний об'єкт, тобто, знаєте, умовно, як автомобіль з параметрами та характеристиками, типу там величина грудей, стегон, як вона повинна виглядати, та з основною функцією народжувати дітей, так, то вона починає з людини перетворюватися на об'єкт, тобто як на гарну вазу у твоєму домі, так? І оця ось об'єктивація жінок, вона дуже небезпечна і погана. І це, якщо що, взагалі не вигадка 21-го сторіччя. У п'єсі «Справжня матір» 1771 року героїня докоряє свого чоловіка за поводження з нею виключно як з об'єктом його сексуального вдоволення. Невже твій розум такий притуплений, щоб дивитись на ці груди, почтенні скарби природи, просто як на прикраси, приречені декорувати грудну клітку жінок? І ось це декорування жінками відбувається і зараз. Тобто жінку сприймають як об'єкт декору, як гарну вазу чи картину, так і прикрашають нею рекламу, чомусь автомийки рекламують голі жінки. У чому логіка взагалі? Ви бачили коли-небудь, щоб гола жінка працювала на автомийці, мила машину? Що це за фігня? Друге – це трофеїзація жінок. Жінка багато сторіч вважалася певним трофеєм, тобто певним, знаєте, деякі вішають роги на стіну, щоб показати, який то крутий мисливець, чи рибину здоровезну, так? І жінка виступала лише одним з цих трофеїв. Тобто вони ходили поряд з чоловіками, і щоб чоловік почував свою певну там так велич, щоб його поважали, поряд з ним повинна бути така ж сама крута, неймовірно жінка. І чоловіки дивилися на жінок один одного, знаєте, як на автомобілі зараз один одного дивляться і такі: о, от у нього жінка, а у нього. А коли ми дивимося на жінку як на об'єкт, так ще й на трофей, ми починаємо ніби оцінювати цей трофей, так? А як оцінювати трофей, тим більше, якщо він об'єкт у нашому мозку, так? Чи так було багато років тому, вважайте, як хочете.
От, то ми оцінюємо за параметрами. Які параметри? Груди, стегна і так далі. Тобто ми вже починаємо оцінювати жінку не як людину, так, а як просто трофей. Третій пункт, звичайно, у всьому винен капіталізм. Філософ Славой Жижек, повторюючи за психоаналітиком Лаканом, каже про те, що сучасний капіталізм хоче продати нам не сам товар, а ідею цього товару, причому забравши в нього головну сутність. Капіталізм хоче нам продати щось без головної фішки цього чогось. Ось, тобто продати нам каву без кофеїну, продати нам куріння усіляких вейпів без нікотину, продати нам навіть Кока-колу, але без цукру. Тобто сучасна культура ніби продає нам жінок по такому ж принципу. Вона нам каже, дивіться, це найбільша гарна жінка у світі, у неї величезні стегна, у неї великі груди і так далі. Вона може найкраще народжувати дітей. Але народжувати дітей у сучасному світі – це, напевно, останній параметр, за яким взагалі будуються стосунки, так? Зважаючи на те, що у нашому там прогресивному світі, умовно, так, народжуються там одна-дві дитини у сім'ї, народжування відбувається взагалі дуже пізно і так далі. Тобто змінюється сама модель побудови стосунків, так, яка не є вже більш дитиноцентричною взагалі, але образ, який продається нам жінку, так, сучасна культура, яка її нав'язує, вона продає нам саме цю фертильність. Ця культура продає нам колу без цукру, як продає нам жінку, яка найкраще виглядає, найкраще здібна до народжування дітей, без якби цієї необхідності взагалі їх народжувати. Дисклеймер, я профемініст, я не кажу, що жінки це товари, треба їх так оцінювати. Я просто кажу, що іноді культура нав'язує нам такі стереотипи, такі образи, і ми повинні в них розумітися. Заспокойтеся, будь ласка. Четвертий пункт, чому дупи захопили світ, це робота над собою. У світі, де найбільше цінується робота над собою, саморозвиток, самовдосконалення, популярність жіночих задів ідеально вписується. У нашому божевільному світі чув таку думку, що от за грудь оцінювати жінок це неправильно, тому що це генетична даність, з цим нічого не можна робити там і так далі. А от за задами... Я люблю дупки не тому, що я тварина та жахливий чоловік. Ні, я просто оцінюю роботу людини над собою. Ага, так і повірили. Декому може подобатися цей аргумент, але для мене він хибний. Тому що, як ми з'ясували раніше, нам подобаються не стільки накачані чи не накачані сідниці, так, а просто кут між стовбуром і тазом, який не можна виправити у качалці. Тому для мене це просто прикриття ось цього патріархального світу таким ось аргументом. П'ятий і останній пункт – у всьому винен хіп-хоп. Існує певний стереотип, що афроамериканці полюбляють великі дупи. Правда це чи ні, важко сказати, але за проявами у масовій культурі можна зробити такий висновок. Причому це не те, що білі нав'язали чорним певні стереотипи, так? Ні, самі хіп-хопери, репери чи просто люди у серіалах, персонажі кажуть про це.
А як привабити темношкіру дівчину?
Єдине, чим вони відрізняються від білих, це те, що коли темношкіра питає, чи в неї велика дупа, ти кажеш «О, так».
Ясно.
І тут важливо, що хіп-хоп культура останні 10 років, а насправді і більше, зараз володарює у цілому світі. Тобто найбільш визначні виконавці, найбільш революція у музиці, найбільші гроші зараз знаходяться у афроамериканських хіп-хоперів. І коли у них з'являються гроші на круті кліпи, вони роблять їх такими.
Ass with some stretch marks, still a take you down.
Причому я не хочу сказати, що білі чоловіки, коли отримують гроші і знімають кліпи, роблять це якось високоінтелектуально. Ні, але просто там ніби акцент зміщується дійсно на груди, от, а афроамериканські хіп-хопери та репери ніби звертають більше уваги на зади. І так як останні перемагають у цій культурній боротьбі за популярністю, за кількістю переглядів, грошей і так далі, то так і відбувається, що дупоцентричний світ перемагає. Бачите, ми спочатку за допомогою науки та еволюції поглянули на це питання, а потім застосували культурологічні принципи і намагалися з'ясувати, як так побудувався наш дупоцентричний світ. Не забудьте поставити лайк та написати коментар, я відповідаю на всі коментарі. А ще можете подивитися відео, як кава захопила світ і руйнує сучасний капіталізм. Так, звичайна фільтр кава. Ось, тому до нових відео.